І так, всім привіт. Сьогодні я буду відкривати, ну не відкривати, а купувати Іса 5. Давайте. Заходжу на свій клан і купую Іса 5. Не знаю, я подумав, в мене 6000 золота, я вирішив купити Іса 5. Ну, що мені вже робити? 4500 золота залишиться, потім на них теж щось придбаю. Все, купити, купити. Все, я купив Іса 5. Ну що, скажу вам так, це коротке відео. Можливо, буде продовження. І так, продовжуємо наше відео. Я купив Іса 5. На ньому вже, скажу вам так, зіграв, зізнаюся вам. Чудовий танк. Ну, мені не прикольний. Так, давайте зіграємо розіграш. З'явився тільки що розіграш на Свера. Давайте зіграю. Скільки я зможу зіграти разів? Дивіться, у мене 4600 золота. Ну давайте рази 3 зіграю. 2-3 рази. Просто так, знаєте, ну, для відео. Може, якісь бустери випадуть. Так, ну це погане, скажу вам так. Так, що далі випадає? Ну. Взагалі не потріб. Ну і за 100 золота просто так вже зіграти і забути. Давайте останнє. О, 10x5, те, що треба. За 200 золота я отримав 10x5. Щось там 200 золота. Ну так, 200 золота витратив. Тому я вважаю, що це вигідно. Тому всім дякую за перегляд. Бувайте.